Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про такий цікавий камінь, як Лабрадор. От найбільші родовища були відкриті ще в минулому столітті на території сучасної України. Гута Добринська, Головинське, Синій камінь, Рудня Очеретянка. До сих пір ведеться видобуток на сході Канади, півострів Лабрадор, також копальні Грінвей, поодинокі дрібні поклади виявлені в Фінляндії та Індії, в Гренландії та Тибеті. І рідкісні мінерали ювелірної якості добувають в Австралії. Спектоліт – різновид, це різновид лабрадора, його знаходять тільки в одному місці на землі, околиці фінського міста Юляма. От і ще також є цілющі магічні властивості лабрадора, зараз вам скажу. От. Він вважається, що він здатний активувати дар передбачення, допомагає розвинути екстрасенсорні таланти, бере участь у багатьох магічних обрядах. При правильному використанні може очищати ауру, приносити удачу, також заспокоювати, ще допомагати в прийнятті рішень. От, також ще можу ще сказати, от він підходить таким знакам зодіака, як овни, льви, діви, скорпіони, але от кажуть, що категорично не рекомендується носити прикраси з цим каменем, ракам і водоліям. Також от лікувальні його властивості, ну, це те, що його рекомендовано носити людям, що страждають безпліддям, патологіями сечостатевої системи, серцево-судинної системи, артрозами, остеохондрозом, а також при зниженні імунітету і хронічних запальних процесах. Такі властивості цікаві у лабрадора. От. При правильному використанні може очищати ауру, приносити удачу, заспокоювати, допомагати в прийнятті рішень. Такий класний камінець. От він так от переливається, іноді в нього такий цікавий є, бачите, блиск цікавий, переливається таким синім кольором. Іноді, от можу вам ближче його показати. Так, деякі бусинки, он синій відлив, який цікавий у нього є. Так що такий цікавий камінець в Україні він теж видобувається. От усім дякую за вподобайки. Можете, якщо ви знаєте більше про лабрадор, можете написати в коментах, цікаво буде почитати. Усім дякую за увагу.
Кому цікава тема каменю, можете підписуватися, натискати <clears throat> дзвіночок, коментити, ставити вподобайки. Усім до зустрічі, пока-пока!